Сьогодні про таке. Рекордний обстріл України. Більше семисот дронів, крилаті ракети і балістика. Найбільше постраждав Луцьк. Розгніваний Трамп від лайки на адресу російського диктатора Путіна до постачання зброї Україні. Нищівні санкції США проти РФ. Законопроєкт сенатора Ліндсі Грема буде представлено в американському Конгресі. Європейська позиція. Президент Франції Еммануель Макрон зробив гучну заяву щодо підтримки України з боку Європи. Вірменський плацдарм. РФ посилює там військову присутність. До чого готується Кремль? Чого боїться Путін? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з того, що вже стає доброю традицією. У московському аеропорту Шереметьєва затримані десятки рейсів. Причина – українські дрони, які завітали до низки російських регіонів. Так зване Міноборони Росії заявило про збиття вісімдесяти шести Б П Л А, зокрема у Підмосков'ї. Часто це означає, що безпілотники дійсно знищено. Але тими військовими об'єктами, в які вони влучили. Ну погодьтесь, доволі логічно. Безпілотники знищено? Знищено. Ну а те, що при цьому вражено кілька ворожих складів і підприємств В П К Р Ф, це вже нюанси. Протягом червня українські захисники і захисниці виконали сто п'ятнадцять вогневих завдань за напрямком Deep Strike. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він зазначив, що Сили оборони України уразили близько чотирьох тисяч ворожих цілей. Із них дві тисячі вісімсот шістдесят чотири артилерією. Тим часом росіяни за місяць майже вдвічі збільшили кількість ракет і дронів, випущених по території України. Рекордний обстріл України. Більше семисот дронів, крилаті ракети і балістика. Цим російські терористи минулої ночі били по мирних українських містах і населених пунктах. Найбільше постраждав Луцьк. Також є пошкодження у Дніпропетровській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській і Чернігівській областях. Президент Трамп схвалив надання Україні зброї. За словами американського лідера, йдеться про посилення української оборони. Спілкуючись з журналістами, він вкотре сказав, що він незадоволений Путіним, і тут Трамп вже й слова не підбирав.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin, if you want to know the truth.
Нам Путін постійно заливає якусь дурню. Якщо хочете знати правду, він чемний такий, а виходить пуста балаканина.
Very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
До речі, ще тиждень тому було відчуття, що Вашингтон скорочує військову підтримку Києва. А вже сьогодні ми можемо говорити про те, що саме Україна отримує від США. Деталі далі.
Президент С Ш А Трамп заявив, що він незадоволений телефонною розмовою з Путіним, тому відправить в Україну більше зброї.
Чесно кажучи, я розчарований тим, що Путін не зупинив війну. Я зовсім не задоволений Путіним. Мене це теж не влаштовує. Ми збираємося відправити ще трохи зброї в Україну. Ми мусимо. У них має бути можливість захищати себе. Зараз вони переживають сильні удари, вони дуже постраждали, і нам доведеться відправити більше зброї.
Скорее всего, Трамп использовал тему приостановки одного пакета помощи Украине как элемент задабривания Путина перед их телефонным разговором, который состоялся с третьего на четвертое. И это как раз показывает, что Трамп не получил нужного дипломатического эффекта от этого решения.
Заява також з'явилася на сайті Пентагону, тобто незабаром Україна має одержати затримані раніше боєприпаси для систем П П О.
За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони відправляє Україні додаткову оборонну зброю, щоб гарантувати, що українці зможуть захистити себе, тоді як ми працюємо над забезпеченням міцного миру та забезпеченням припинення вбивств. Наша робота з оцінки військових поставок по всьому світі залишається чинною і є невід'ємною частиною наших пріоритетів у галузі оборони «Америка насамперед».
До цього у Білому домі заявляли, що призупинили відправку зброї по всьому світу, нібито через те, що її не вистачає на складах С Ш А, але інформація не підтвердилась.
Це була стандартна перевірка Пентагоном всієї зброї, всієї допомоги та всієї підтримки, яку Сполучені Штати надають усім країнам та всім регіонам у всьому світі, а не лише Україні. Коли міністр оборони вступив на посаду, він доручив Пентагону провести всю цю перевірку, щоб гарантувати, що все, що виходить за межі, відповідає інтересам Америки.
Больше негатива было от данной приостановки непосредственно для репутации Трампа, для его поддержки. Получилась дуже, очень серьезная такая турбуленция внутри американского политикума.
Поки що С Ш А готові відправляти зброю тільки для оборони, щоб не псувати трампівський імідж миротворця, але ситуація може змінитись, якщо європейці почнуть діяти активніше.
Необходимо, скорее всего, на первую линию вывести наших европейских партнеров, которые должны показывать проактивную позицию в наступательном вооружении. Но, к примеру, Германия могла бы принять решение о предоставлении Украине «Таурус», что на фоне, на фоне позволило Соединенным Штатам не говорить о том, что их э, не оборонительное, а наступательное вооружение, что оно там э, не подливает масло в огонь.
Як би Путін не намагався, ніхто в цивілізованому світі все одно не прийме його позиції, особливо при постійних обстрілах та вбивствах мирних жителів.
Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтеся. Це допомагає розвивати канал. Ну і плюс я знатиму, що роблю щось потрібне. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. В армії Росії назріває бунт. На жаль, не всюди, а тільки в сто п'ятдесят п'ятій бригаді морської піхоти. Солдати, а точніше окупанти, вбивці, гвалтівники, крадії незадоволені ставленням до себе з боку керівництва. Подробиці у сюжеті.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Путін говорив про двіжуху, а його армія її втілила в реальність.
А там вот прям свежие могилы. Еще, то есть, даже не установлено никаких вот этих обелисков, никаких оград.
Вони мовчали з початку повномасштабного вторгнення Путіна в Україну. Але через три роки ця бригада опинилася на межі відкритого заколоту, якого дуже сильно боїться Кремль.
Командиры вам находят применение для того, чтобы выполнить поставленные задачи. Никто инвалида априори в штурм никогда в жизни не отправит.
Військові відмовляються виконувати накази, в тому числі колишні учасники П В К «Вагнер». Всі відкрито бунтують.
Наши мальчишки.
Ну, ужас.
Мова йде про російську сто п'ятдесят п'яту окрему бригаду морської піхоти.
Там же почему-то никто не говорит, что, блядь, руководство, блядь, все погибло, сто пятьдесят пятый, почему-то уже четыре хомяка прилетело четко в цель.
Удар українських сил в Курській області другого липня ліквідував майже все керівництво сто п'ятдесят п'ятої бригади.
Прошу почтить память Михаила Гудкова и его боевых товарищей.
Росіяни визнали загибель під час цього удару генерал-майора Михайла Гудкова, заступника командувача військово-морського флоту Росії. Він стояв на чолі сто п'ятдесят п'ятої бригади.
На боевом посту ушел из жизни русский офицер, настоящий солдат России, ваш муж.
Гудков є найбільшою втратою за посадою з двадцять другого року для Кремля. Путін пообіцяв увічнити його пам'ять школою та вулицею в окупованому Донецьку. Його сто п'ятдесят п'ята бригада брала участь в окупації Київщини, де після відступу військ знайшли сотні вбитих мирних жителів. Кремль пішов на жорсткі заходи, щоб вгамувати вояк зі сто п'ятдесят п'ятої, і надіслав до них м'ясника Ахмедова. Він вже наказав обнулять отказников. Цей Ахмедов має репутацію жорстокого та бездарного командира. Він відправляв окупантів у бій без жодної підготовки на забій. Чим взагалі відома сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту? Вона отримала назву «Чорна смерть», адже зазнала величезних втрат. А от Гудкова назвали серпом. Він відправляв підрозділи на штурм без підтримки. У бригади дуже погана передісторія. Її вже ліквідовували кілька разів наші захисники, але щоразу її відновлювали.
Із новим складом та керівництвом вона виконувала злочинні завдання. У двадцять другому році саме ця бригада брала участь у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. При спробі наступу на село Мощун на Київщині велика частина втрат була саме у сто п'ятдесят п'ятої.
сто пятьдесят пятую бригаду уже трижды приходилось доукомплектовывать. Первый раз после Ирпеня и Бучи, второй раз их разгромили под Донецком, они снова восстановились. А сейчас уже почти вся бригада уничтожена под Угледаром.
Круто і дерзко так описував бій сто п'ятдесят п'ятої Путін.
Морпехи, дальневосточники воюют круто, грамотно, дерзко.
Російська Федерація постійно жене бригаду морпіхів на м'ясні штурми під прицілом снайперів. У двадцять третьому році в боях під Вугледаром після чергового штурму від штурмової бригади залишилося приблизно вісім осіб. Багато хто потрапив у полон.
Призван в сто пятьдесят пятую бригаду морской пехоты.
На то, что цели будут достигнуты, нет никаких сомнений.
Після початку операції З С У в Курській області підрозділи сто п'ятдесят п'ятої бригади перекинули у напрямку Курщини.
После нашего прихода противник уже не чувствовал себя так комфортно, как чувствовал раньше. А когда узнал, что сюда пришла сто пятьдесят пятая бригада, вообще перестал в какие-то стрелковые столкновения с нами вступать.
сто п'ятдесят п'ята відома своєю жорстокістю та військовими злочинами. Їх вони й продовжили на території Росії.
Если бы не было дронов, мы бы уже давно бы их запинали. Куда-нибудь к себе и очень далеко.
Російські військові зі сто п'ятдесят п'ятої бригади відрізали голову українському військовополоненому. Також було оприлюднено відео, на якому військові бригади розстріляли шістьох українських військовослужбовців. Штурм на Курщині закінчився для сто п'ятдесят п'ятої епічно. Для краси картинки елітні морпіхи, згадавши тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, повісили на танки прапори перемоги. У результаті та сама елітна російська сто п'ятдесят п'ята бригада морпіхів навіть не доїхала до першої лінії оборони.
сто пятьдесят пятая колонной под красными флагами, как на параде пошла в лоб на рой дронов по заминированной дороге. Вы не протирайте глаза, мы все правильно написали. Именно под красными флагами победы. И именно по минированной дороге. Это не ошибки в планировании, это предательство и убийство.
Командири звинуватили всьому іноземні спецслужби, не згадавши бездарну операцію. Але невдовзі російські морпіхи-головорізи здалися в полон З С У в Курській області. Тоді ж сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту була нагороджена орденом Суворова. Путін погодився присвоїти морпіхам сто п'ятдесят п'ятої найменування на честь Курська.
Безусловно, Их просьба будет удовлетворена со словами благодарности за все, что они делают для Родины.
Так, легендарные морпехи сто пятьдесят пятой бригады Тихоокеанского флота прямо сейчас идут к нашей общей победе, прорываясь вперед и отвоевывая обратно земли моей родной Курской области. И противник их знает, что варяги не отступают.
Поки командування за жорстокість отримує ордени, російська сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти сміливо може набути статусу найневдалішого формування за час повномасштабної війни проти України.
Очікується, що сьогодні у Конгресі США буде представлено законопроєкт про нищівні санкції проти РФ. Про це в соцмережі X написав колишній спікер Палати представників Ньют Гінгріч. За його словами, йдеться про дуже важливий законопроєкт, який стане вагомим сигналом для Путіна про те, що порожні розмови та вбивства – це програшна стратегія. Американський народ, пише Гінгріч, терпітиме брехню диктатора-вбивці лише обмежений час. Законопроєкт сенатора Грема – це розумний наступний крок в процесі тиску на Путіна, щоб той погодився на припинення вогню в Україні. А ось що з приводу цього законопроєкту сказав президент Трамп.
Я розглядаю це. Так, я розглядаю. Сенатор просуває дуже жорсткі санкції. Я розглядаю це. Це не обов'язковий законопроєкт. Повністю на мій розсуд підписати чи скасувати. І я дуже серйозно це розглядаю.
Україна ввела санкції проти п'яти китайських компаній, компоненти яких були знайдені у збитих російських шахедах. Відповідний указ підписав президент Зеленський. Президент Франції Еммануель Макрон зробив гучну заяву щодо підтримки України з боку Європи. Перебуваючи з офіційним візитом у Лондоні, Макрон виступив перед британським парламентом. Він подякував британцям за довгі роки союзництва і співпраці, сказав про єдність європейської спільноти та підкреслив непохитну підтримку українського народу. Слова президента Франції викликали бурхливі оплески в залі.
And together we worked very hard during the past few years in order to stand with Ukrainian people, just helping them to resist.
Ми вже кілька років разом дуже наполегливо працюємо, щоб підтримати народ України. Просто допомагаємо їм тримати оборону. Ми були праві, і ми досі праві.
We were right and we are right.
Бо щоразу, коли Росія Владіміра Путіна просувається в Україні, загроза наближається до кожного з нас.
And because every time Vladimir Putin's Russia advances in Ukraine, the threat moves closer to us all.
Ми ніколи не приймемо теорію, що сила – це закон. І я хочу сказати прямо.
We will never accept the theory that might is right.
Саме тому разом з вами, пане прем'єре, ми й вирішили у лютому створити цю коаліцію охочих.
And I want to be clear. This is why together with you, Mister Prime Minister, we decided to launch last February this coalition.
І ця коаліція – це сигнал. Європейці ніколи не кинуть Україну на призволяще. Ніколи.
І одразу до слів канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він сказав, що дипломатичні можливості для врегулювання війни Росії проти України вичерпані. Без зайвого оптимізму і великих очікувань скажу тільки таке. Пані та панове, слів пролунало вже чимало. Час для конкретних дій. Країна-терористка РФ посилює військову присутність у Вірменії. Про це повідомляє українська розвідка. До чого готується Кремль? Чого боїться Путін? Подробиці далі.
На тлі загострення відносин з Азербайджаном Р Ф нарощує свою військову присутність у Вірменії. Про це заявило Головне управління розвідки України.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднює телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу З С Р Ф генерал-майора Зімскова. У документі міститься наказ командувача військами Південного військового округу З С Р Ф про нарощування угруповання російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, Вірменія.
Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. У ГУРМО упевнені, що Москва прискорює процес комплектування своєї бази для посилення військово-політичного тиску на країни Закавказзя. Особовий склад поповнюють військовослужбовцями із Ростовської та Волгоградської областей, а також з анексованого Криму.
Командиру войсковой части полевая почта ноль четыре сорок три шесть в период с тринадцатого мая по одиннадцатое июня две тысячи двадцать пятого года осуществить отбор личного состава в соединениях и воинских частях военного округа для последующего заключения первых контрактов и направления в военную базу для дальнейшего прохождения военной службы.
Також у документі, поданому українською розвідкою, йдеться про докомплектування восьмої, вісімнадцятої, сорок дев'ятої та п'ятдесят восьмої загальновійськових армій Південного військового округу Зе Ес Ер Еф. Можливо, Р Ф хоче збільшити чисельність військового контингенту для тиску на Баку, а також Єреван. Бо зараз відносини Р Ф з Вірменією та Азербайджаном складаються не найкращим чином.
База эта действует в рамках объединенной группировки войск. Внимание, в мирное время подчиняется командованию Армении, в случае конфликта полностью российскому командованию Юга Российской Федерации. А вот эта военная база и авиагруппа в Эребуни, они могут быть использованы против самой Армении, если вдруг что-то там Москве не понравится. То есть если резко Армения выйдет, то, что, кстати, сейчас происходит, из сферы влияния Российской Федерации, то, возможно, Путин сможет использовать их. Поэтому это опасная история.
База в Гюмрі була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році згідно з чинною угодою між Єреваном та Москвою. Вона функціонуватиме до дві тисячі сорок четвертого року. У Гюмрі розташована сто друга військова база Р Ф, найбільший військовий об'єкт окупантів на Південному Кавказі. Чисельність особового складу становить близько п'яти тисяч осіб. Дві з половиною тисячі – це росіяни та дві тисячі вірмен. На базі розміщені зенітно-ракетні комплекси С триста та вісімнадцять Міг двадцять дев'ять. Так що це непоганий ударний кулак, який може захопити, наприклад, аеропорт у Єревані і забезпечити висадку основних сил Р Ф. Подібне захоплення армія Р Ф намагалася провести під Києвом на Гостомельському аеродромі у лютому дві тисячі двадцять другого року. Заяву ГУР про посилення Росії військової присутності у Україні прокоментували і у Ем Зе Ес Вірменії. Там заявили, що позиція є принциповою і територія Вірменії не може використовуватися третіми країнами.
Республіка Вірменія підтверджує свою принципову позицію про те, що територія Республіки Вірменія не може бути використана третіми країнами для проведення військових дій проти будь-якої з сусідніх держав. Ані Бадалян, прес-секретар Ем Зе Ес Вірменії.
Військова база у Гюмрі чи не єдиний важіль військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Російський форпост у Вірменії можна порівняти з базою Чорноморського флоту у Севастополі. Саме завдяки російським силам у українському Криму у дві тисячі чотирнадцятому році відбулася окупація півострова. І Вірменії варто зважити на цей урок, щоб не повторювати помилок.
Ну і наостанок, порція маячні від російської пропаганди. А там і погрози Польщі, і претензії до Азербайджану, і готовність воювати з усім світом.
У сьогоднішньому огляді повний набір героїчних буднів, наприклад, без ноги ветеран надихає марафонців під тривожним небом.
Я и мои боевые, и мои боевые братья совершенно из разных регионов России э, собрались волею судьбы в славном городе Санкт-Петербурге.
Власне, на Росії пройшов марафон. За словами цього самого вояки, він воював за те, щоб вони могли бігти під мирним небом.
На фронте, наверное, мы воевали именно за это, чтобы сегодня вы могли бежать под мирным июльским небом. Поэтому у меня к вам будет просьба. Пробегите сегодня и за нас, чтобы в следующем году мы с удовольствием к вам присоединились, когда полностью восстановимся, пройдем лечение.
Щоправда, небо останнім часом нервове. Ленобласть почала розсилати смс-оповіщення про безпілотну загрозу. Тим часом заступник главкому В М Ф Росії Гудков став першим двічі героєм Росії в новітній історії. Щоправда, другого звання він дочекався вже після загибелі під час удару по штабу сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти в Курській області.
Вот такая вот, ребята, шляпа. Постоянная хуйня с телевизора льется. Поэтому поздравим еще раз нашего друга. Сесть надо сегодня обязательно за его здоровье бахнуть сто грамм.
Вот такие, ребята, дела.
Військкори повідомляють, що штаб накрило влучно разом з усім командуванням бригади.
Нам же почему-то никто не говорит, что руководство погибло сто пятьдесят пятый, почему? Потому что четыре хомяка прилетело четко в цель. Потому что у нас нету работы РЭРа. А он дорогой, а его не покупают. Поэтому нам при вот эти дроны.
Російський генерал Опохмел пообіцяв Польщі швидкий напад. Мовляв, міни на кордоні не врятують, де треба і коли треба. Заява прозвучала з таким пафосом, начебто Польща вже вторглась у Воронеж.
Поляки на сегодняшний день очень сильно укрепляют границу. А ведь здесь предельно понятно почему. Они же нагадили. Вот ключевое слово. Нагадили? Нагадили. Если не нагадили, они по башке должны получить? Должны. И они прекрасно понимают, что рано или поздно они получат по башке. Какие бы они мины ни ставили у себя вдоль границы, и как бы ни делали, придет время, я в этом больше чем уверен, и они получат по башке.
За конфліктом Росії та Азербайджану, звичайно, стоять британські спецслужби. Хто ще? Адже саме Лондон традиційно цікавиться Карабахом найбільше.
Хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию. У некоторых стран уже из-за этого были проблемы, которые наивно считали, что они могут себе позволить, а потом горько об этом жалели. Поэтому я считаю, что деятельность английских спецслужб на территории Азербайджана и турецких, направленные на дестабилизацию, в конечном итоге приведет только к одному – к немыслимым потерям и трагедии для здравомыслящих жителей Азербайджана.
Азербайджанці, увага, вас немає. Принаймні, якщо вірити російському пропагандисту Мардану. Народ з такою назвою – це вигадка радянської влади. До більшовиків, мовляв, були якісь тюрки, перси, а от азербайджанців не було. Вигадали, намалювали, оформили і вуаля, нація.
Думаю, ну, может, я действительно там что-то упускаю, вот плохо знаю историю региона. Пошел, значит, посмотрел, где же там история великого Азербайджана, которую прервало, прервало военное вмешательство Российской империи. Не нашел, никакого Азербайджана не было. И даже, в общем, такого этноса, как азербайджанцы, там, как мне не удалось найти. То есть вот этот вот этнос, там, который мы теперь знаем как азербайджанцев, со всем уважением, судя по всему, изобрела тоже советская власть.
Медведєв прозвітував, добровольці йдуть по двісті тисяч з початку року, а в Саранську по одному, і то на силу. Там контрактників набирають буквально з вулиці, умовляючи тих, хто вже майже загинув від горілки, спробувати шанс померти інакше, героїчно, під артобстрілом.
Вот могу прямо сейчас оформить и уедешь. Прямо сейчас уехать.
Да ты чё, А чё, когда будешь готов? Скажи, когда будешь готов, я, я приеду.
Мне сначала с бабой поговорить. Я так.
Давай я с бабой поговорю, давай я твоей бабе сейчас все объясню. И она сама тебя отпустит.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі завтра.